Колись давно, коли ще казки були реальністю, сталася подія, яку ще й досі пам'ятає кожен поважний гриб. Королева грибів, Підберезничка, щодня дізнавалася новини від метелика. Цього разу звістка була сумною. З кожним днем ставало все гірше. Окрім звичайних сварок між грибами, деякі з них почали зникати безвісти. Через декілька днів до Підберезнички прилетів схвильований метелик. Виявилося, що цьому безладу та страху серед грибів посприяли люди. Але не просто люди, а грибники. Королева грибів зрозуміла: дипломатія тут не допоможе. Тому у неї з'явилася доволі цікава ідея. Спершу вона покликала метеликів-інформаторів і передала одному з них таку інформацію. Дорогий народ мухоморів, я, як ваша правителька, хочу звернутися до вас із таким проханням. Я знаю, що ви давно мрієте потрапити у людський кошик. Що ж, така нагода випаде. Вам лише треба перебратися ближче до стежок. Далі справа за мною. Після цієї промови метелик полетів до мухоморів. Наступний метелик мав летіти до грибного народу з іншою промовою від королеви. Щоб перемогти цю війну без втрат з нашої сторони, пропоную попросити мурах, аби ті змайстрували зелену сітку з лози й трави, якою ми зможемо накритися, і тоді нас не буде видно. Через деякий час прийшла, а точніше прилетіла, відповідь від мухоморів. Так, ми згодні вам допомогти. Ми неймовірно щасливі, що зможемо потрапити до людських осель. Не забарилася відповідь від мурах. Уже наступного дня до Підберезнички прийшла сама правителька мурах у супроводі декількох жителів. Вітаю вас, пані Підберезничко. Ми з радістю вам допоможемо. Але чи можна вас попросити? Зараз часто йдуть дощі, і багато з мурах промокають та хворіють. Чи можна, аби вони під час дощу ховалися під вашими капелюшками? Так, звісно. І ще, від усього грибного народу я дякую вам за допомогу. Саме на цьому моменті ця історія закінчується, адже коли наступного дня до цієї поляни прийшли грибники, вони не застали нічого, окрім мухоморів. Що й казати, мурашки дуже добре справились із завданням. Після чого грибники вирішили прийти пізніше. Але скільки б вони не приходили, вони не бачили нікого, окрім мухоморів. Саме такий геніальний план королеви Підберезнички допоміг всім жити довго і щасливо.